Друзі, мої вітання. Трамп дав дедлайн Путіну. Це кінець квітня, коли має Росія припинити вогонь. Щоправда, це було заявлено до удару по Сумам. Тож, власне, що в американській стратегії ми зараз бачимо по завершенню війни? Про все це не тільки будемо говорити з нашим спікером. Це Ігор Чаленко, політолог та голова Центру аналізу та стратегій. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Добрий день.
Ну що, знаємо, Axios видання писало про те, що якщо до кінця місяця припинення вогню не буде досягнуто, Трамп може запровадити додаткові санкції проти Росії. Видання також зазначило, що представник президента США Віткофф, який на минулому тижні відвідав Росію, якраз і мав передати Путіну це послання, але ж ми всі от бачили на днях, що Путін зробив після цієї зустрічі. 34 людини загинули, на жаль, у Сумах. І після цієї трагедії була заява Трампа, де він припустив, що росіяни помилково вдарили балістикою по центру Сум. І тут от цитата. «Я думаю, що це було жахливо. Мені сказали, що вони здійснили помилку, але я думаю, що це жахлива річ. Я вважаю, що вся ця війна – це жахливо», зазначив Трамп. Отже, пане Ігоре, дедлайн начебто встановлений, але оці удари по Сумам, зокрема, я так розумію, в принципі, ні на що не впливають. Всі чекають, зокрема, в Штатах 30 квітня.
Ну, насправді, за чутками, дедлайн було встановлено і раніше, 17 квітня. Потім уже Axios заявляє про 30. Тобто ми бачимо, йде відсування дедлайну. І я, чесно кажучи, ну, такі у нас дати реперні йдуть, це Великдень, це 100 днів Трампа, це 9 травня для Російської Федерації. От я думаю, що дедлайн можуть ще повідсувати трошечки, десь за 9 травня, десь з середини наступного місяця. Цілком можливо, що буде якась зміна реакції з боку Вашингтона. Ну, але те, що на трагедію в Сумах ми побачили реакцію перша Келлога, потім була реакція очільника Держдепу Рубіо, далі безпосередньо сам Трамп, хоча Трамп, чесно кажучи, як на мене, не дуже дав ну, такий фідбек, який, можна сказати, дійсно як прояв емпатії. Бо хто помилився? От він же ж не уточнював, чи це росіяни, чи це він взагалі нас має на увазі. Тобто там доволі специфічна пряма мова, але тим не менш, кожна із сторін може її розтягнути для роботи і власних наративів, і підтримки власних наративів. А зважаючи на те, що російська пропаганда пхає тему, що знову ж таки військові винні, українські військові винні в темі Сум, то ми прекрасно розуміємо, куди і заяви Трампа можуть бути використані. Ну, але тим не менш, головне, що Трамп це вже хоча б комунікує.
Угу.
Так, не вистачає емпатії, бо він каже, що це війна Байдена, що це не війна Трампа. Але, тим не менш, я думаю, що пакет зараз безпосередньо тиску на Російську Федерацію, він дійсно складається потрошечки, потрошечки. По Конгресу ми бачимо робота, декілька законопроєктів вже подано, що стосується санкцій, збільшення їх від пана Ліндсі Грема та інших колег і по республіканській, і по демократичній партії. Це стосується Сенату. Другий законопроект стосується забезпечення якраз обмежень щодо тіньового флоту Російської Федерації. Пам'ятаємо, ще вже трошки припав пилом законопроект Джо Вілсона, що стосується ленд-лізу для нашої держави. Тобто, в принципі, напрацьовується певний багаж. Та ж сама пролонгація конкретних санкцій щодо Російської Федерації, те, що здійснив Трамп безпосередньо. Але ми все рівно дійсно фіксуємо тенденцію, що от Дмитрієв з'їздив в Вашингтон, поспілкувався там, very well, все дуже чудово, епічно, і ми побачили атаку по Кривому Рогу.
Угу. Після цього був Кривий Ріг. Так.
З'їздив Віткофф, ми побачили чіткий удар на криваву вербну неділю безпосередньо по Сумах. Я вже не кажу там, не згадую ні Дніпро, ні Харків, ні Одесу, ні численні, численні інші громади. Бо не по одній громаді б'ють, просто коли йде настільки ну, фактично <laughs> згрупування жертв, кількість просто їх вражає, воно дійсно людей з нормальною психікою це просто вибиває із певної колії. Тому в нинішній ситуації, звичайно, зрозуміло, що Путін тисне так і на Україну, Путін тисне так і на Трампа. Очевидно, що Віткофф передав певні ультиматуми, але паралельно з тим не варто вважати, що Росію зараз Трамп розглядає виключно в руслі російсько-української війни. Куди Віткофф поїхав після Російської Федерації? В Оман він поїхав. Далі спілкуватися з іранськими представниками. Відповідно, Трамп розглядає Росію в тому числі як певного посередника і по темі Ірану, і це теж треба брати зараз до уваги. Тому і чекати від Трампа якихось більш різких рухів, ну я, чесно кажучи, зараз би не очікував.
Угу.
Для нас найголовніше дії. От у нас пан, наприклад, Хегсет взяв участь онлайн в Рамштайні.
Рамштайні.
Чудово. А давайте рішення, ну хоча б про ракети для Петріот, щоб вони захищали саме від російської балістики, в тому числі, яка і посилається із касетними боєприпасами. А де ці рішення? Поки що їх немає.
От, пане Ігоре, я правильно розумію, що санкції – це єдиний важіль тиску на Росію, який має Америка зараз? Зараз знаємо, що Трамп продовжив пакет санкцій проти Росії, ще ті, які були введені за часів Байдена. Він продовжив цей пакет на рік, тобто сам критикував Байдена і сам же йде тим самим шляхом, наскільки я розумію. Ну і, в принципі, я не знаю, наскільки це дійсно сильний, важливий аргумент для росіянців в тому числі. Ну чого вони ще не очікують такого санкційного, що може їх, я не знаю, там похитнути? Вони ж вже адаптувалися і дуже непогано адаптувалися, ми ж це самі бачимо. Тож наскільки це аргумент, що якщо ви до кінця, ну нехай буде квітень, як пише Axios, не припините вогонь, ми проти вас запровадимо ще одні санкції?
Вони то адаптувалися, і, до речі, і про це прямо пише ЦРУ в своєму останньому звіті. І безпосередньо, що дійсно Російська Федерація знайшла шляхи обходу санкцій. Ну, але тим не менш, санкції так чи інакше в середньостроковій перспективі мають певний кумулятивний ефект. І не дарма б'є на сполох та ж сама очільниця російського центробанку пані Набіуліна. От. Але в нинішній ситуації, я думаю, що і падіння цін на нафту зараз створює несприятливі умови для російської економіки. Хоча я зверну увагу, що тренд на зниження вартості нафти потрібно продовжувати. Тому що зараз, коли ми говоримо про нафту марки Urals в районі $50, ця сума все рівно є більшою за собівартість видобутку, але дозволяє абсолютно всім країнам споживати цю російську нафту. Бо поріг $60 встановлений Великою Сімкою. Тобто, якщо нафта дорожча була, частина ринків все рівно була закрита. Ми це маємо розуміти. Тому для нас потрібно, щоб марка Urals і далі падала. Тобто нижче цих $44, грубо кажучи, 40, 35. Оце тоді так, це буде дійсно дуже серйозний удар безпосередньо по російській економіці. А те, що їм організували отакий, грубо кажучи, тунель зараз з об'єктивних причин, ми знаємо, що це не питання Росії, це загальносвітова ситуація із нафтою, але тим не менш, треба далі продовжувати цей тренд. Я думаю, що в тому числі треба спілкуватися з нашими американськими партнерами. До речі, я нагадаю, що один із олігархів російських, пан Дерипаска, як тільки Трамп переміг, він вказав, так що чекаємо нафту по $50 до травня місяця. І як ми бачимо, ситуація дуже чітко розвивається по тому сценарію.
Власне, щодо переговорів Росії та Сполучених Штатів Америки, після переговорів з представником Путіна Віткофф порадив Трампу, що найшвидший шлях до угоди – це підтримати передачу Росії контролю над Луганською, Донецькою, Запорізькою та Херсонською областями, так пише видання Reuters. В свою чергу Келлог, який якраз працює по українському треку, виступив проти Віткоффа, заявивши, що Україна ніколи не погодиться в односторонньому порядку поступитися Росії контролем над своїми територіями. Власне, пане Ігорю, як ви оцінюєте зустріч, яка відбулася безпосередньо на Росії між Віткоффом та Путіним? Ну і, власне, чий голос, скажімо так, ближче до Трампа, до кого він дослухається у таких от аспектах?
Ну, все ж таки варто відзначити, що ця позиція щодо чотирьох українських областей в адміністративних межах, все ж таки вона, очевидно, озвучена Віткоффом за результатами приїзду Дмитрієва до Сполучених Штатів. Бо Reuters дали цю новину одразу, як завершувалася зустріч Віткоффа і Путіна, і у нас вийшов певний зламаний телефон, і багато хто втратив оцю лінію, причинно-наслідковий зв'язок. Ну, але тим не менш, я думаю, що подібні речі вкотре були, очевидно, повторені на зустрічах, знову ж таки, із Дмитрієвим в Санкт-Петербурзі, і з Путіним в Санкт-Петербурзі, відповідно, Віткоффу. А зараз, як ми бачимо, жодного телефонного дзвінка Трампа з Путіним ще не відбулося, що очікували якраз за результатами зустрічі. Очевидно, американці зараз думають, як краще реагувати, особливо після просто шокуючої трагедії в Сумах. Ну, але тим не менш, те, як, знову ж таки, емоційно себе поводить Трамп, особливо в своїй критиці каналу CBS, якраз як там показали інтерв'ю президента Зеленського, то це якраз свідчить про те, що дійсно ситуація йде не так, як це собі бачили безпосередньо в Білому домі.
Угу. Але тут, власне, щодо контролю над чотирма територіями, над чотирма регіонами, які, власне, передав Віткофф, вони, як би мовити, частково співпадають з тими висловлюваннями, які зазначив Келлог. Ви ж бачили цю карту, яку він малював, яку він надав в контексті цієї пропозиції розподілу, розділити Україну як повоєнний Берлін, принаймні так The Times публікували. І там якраз, зокрема, Херсон, ну, він позначений як територія, яка буде знаходитися під контролем Росії. Я нашим глядачам нагадаю, що Келлог, спецпредставник Трампа, який працює по українському треку щодо завершення війни, запропонував розділити Україну як повоєнний Берлін, пише видання The Times, і британські та французькі війська можуть зайняти територію на захід від Дніпра, а російська армія на окупованому сході, вважає так представник Трампа. Далі, після цієї публікації, Келлог виступив заявою, що мої слова спотворили.
І він заявив, що не пропонував розділити Україну, він заявив, що журналісти перекрутили його слова, оскільки він мав на увазі розміщення сил підтримки після припинення вогню в Україні. Але вже, ну, поїзд пішов, як то кажуть, бо перша інформація набагато швидше розлетілася. Отже, і, власне, за цією картою, яку опублікувався за варіантом Келлога, там теж оці регіони, які собі записали росіянці в Конституції, зокрема Херсон, теж позначені як під контролем Росії.
Ну, там не там логіка йде саме про регіони. Тобто Херсонщина там сприймається як, знову ж таки, ми ж маємо правобережну частину і лівобережну.
Так.
І все рівно правобережна там лишається під контролем офіційного Києва. Ну, там логіка йде, там ця карта, це її робив не Келлог, це її робили, виходячи зі слів Келлога, безпосередньо дизайнери The Times. Але там концептуально, як на мене, все ж таки невірно, коли мова йде про розміщення іноземного контингенту, брито-французького, виключно на правобережній частині України. І я думаю, що насправді це є певним запрошенням до нової війни. Бо об'єктивно, якщо західні війська будуть розміщені виключно за Дніпром, то що заважатиме через певний період часу росіянам, грубо кажучи, піти і продовжити наступ на всій лівобережній частині.
Угу.
І знову ж таки, якщо ми будемо опиратися на заяви пана Гілі, які прозвучали на минулому тижні, то там мова йде навіть не про забезпечення ненападу росіян, а йде мова про збільшення спроможностей і відновлення сил оборони України, відповідно, Збройних сил України. І в такій ситуації, я думаю, що було б абсолютно доречно далі пропрацьовувати з нашими партнерами варіант хоча б часткового розміщення на лівобережній частині України, ну, наприклад, сил ППО, які б могли прикрити, ну, для прикладу, той же Харків чи Полтаву. Ну, Харків, я думаю, тут був би більш знаковим. Інші великі міста, але знову ж таки на лівобережній частині. Так, тут можна не мати boot on the ground, тобто ці наземні війська. Але що стосується саме забезпечення безпеки в повітрі, я думаю, що було б абсолютно доречно задіяти в тому числі і західні війська.
Угу.
Але в цій ситуації ми прекрасно усвідомлюємо, що розмова про конкретний мандат і територію задіювання цих франко-британських військ, ну і загалом коаліції охочих, вона досі перебуває в розробці на технічному рівні. Тому ідеї Келлога – це ідеї Келлога, але теж ми маємо говорити про ці проблеми, які можуть послідувати в наступні роки, якщо це буде реалізовано.
Але навіть якщо, пане Ігоре, це просто ідеї, все одно, яке, ну, не те, що право, наскільки це взагалі доречно навіть висловлювати такі ідеї, коли ми знаємо, що американці вже заявили, їх війська не будуть брати участь в будь-якому форматі, не знаю, сил стримування чи миротворчі місії, як там називають. В принципі, їх війська не будуть знаходитися на нашій території. Тож, наскільки взагалі, для чого, власне, продукуються з їх сторони ось такого роду заяви?
Тому що американці зараз ведуть основний дипломатичний трек і організовують відповідно, непрямий зв'язок між українцями та російським агресором. Тому американці беруть на себе в тому числі і таку роль, як це озвучено Келлогом. Але знову ж таки, є думки наших європейських партнерів, які входять уже в цю коаліцію охочих, де реально перше засідання було 30 країн на чолі з Великобританією. Є, очевидно, певні думки в Сполучених Штатах. Десь вони можуть не співпадати, але дійсно, якщо Сполучені Штати не бачать безпосередньо своєї участі в цій коаліції охочих, якщо Сполучені Штати відводять свої війська, наприклад, з-під Жешува, як ми це побачили, який є основним каналом постачання допомоги Україні саме, то зрозуміло, що їхня позиція стосовно саме параметрів сил стримування, вона, ну, позиція ця є, ну, скажімо так, певно, мінливою. Але так чи інакше, всі ці пропозиції мають бути все ж таки викристалізовані, щоб кластись на стіл саме під час перемовного процесу, де задіяні американці. Тому так чи інакше, але трансатлантичний зв'язок, він все рівно присутній.
Угу.
Хоча я повністю з вами погоджуюся, самі американці обрізають свої спроможності, якраз виходячи з планів виходу загалом з там повної підтримки України, так як вони це зараз роблять.
Мгм. А чому досі немає представника від Європи в контексті от переговорів і, в принципі, їх бачення плану немає від наших європейських партнерів щодо завершення війни в Україні? Це ж було озвучено, я не пам'ятаю, ледь не після Мюнхенської конференції, що буде спецпредставник, що буде план. Зараз у нас середина квітня.
Ну, ми ж бачимо, що основний дійсно акцент перейшов на коаліцію охочих, де є низка країн, в тому числі там країни Балтії, Північної Європи. Але ж якраз обрано, в принципі, лідера, який може комунікувати безпосередньо з Путіним, це Еммануель Макрон. І я думаю, що, скоріш за все, такий контакт, і саме Макрон буде представляти загалом і Європейський Союз, і коаліцію охочих в цих перемовинах. Я поки що заперечення від топ-посадовців з Брюсселя поки що по цьому питанню не бачив.
Угу. Гаразд, тим часом відомо, що за результатами останніх подій, які відбулися в Україні, посол Сполучених Штатів Америки в Україні йде у відставку через розбіжності з адміністрацією Трампа та погіршення відносин з Зеленським. Принаймні так пише Financial Times. Нещодавно, після ворожого ракетного удару по Кривому Розі, що забрав життя 20 людей, серед яких 9 дітей, Бріджит Брінк написала допис у соціальній мережі, колишній Твіттер, у якому не згадала прямого причетності Росії до трагедії. Внаслідок цього, як пишуть ЗМІ, могла й виникнути ця напруженість між нею та президентом України. Особи, обізнані з її рішенням, зазначають, що останнім часом вона зазнавала зростаючого тиску із боку високопосадовців адміністрації Трампа, які сумнівалися в її готовності. Як пише видання, за 75 днів до інавгурації Трампа посолка 53 рази критично висловлювалась про Росію та війну в Україні, а за 75 днів після інавгурації лише 5 разів згадала про злочини росіянців. Отже, пане Ігоре, якщо вона вже написала заяву на звільнення, що для нас це означає? Що нам варто чекати?
У нас тут проблема, дійсно проблема, тому що швидко нового посла ми не отримуємо, буде тимчасово повірений. У Сполучених Штатах доволі складна система погодження нового посла. Я вже не кажу узгодження з українською стороною, але там у них задіяно, ну, наприклад, Сенат.
Думаєте, ми можемо когось не погодити?
Та, цілком, а чому? Може бути. Вон там уже ж були ідеї, давайте з послом <laughs> в Україну, і озвучували, причому цілком реально це озвучували. І зрозуміло, ну, такі кандидатури там, наприклад, в Києві не погодять. Тому тут питання того, що ми втрачаємо дійсно посла. От навіть за Байдена згадайте, скільки часу ми сиділи без посла. І там скільки, роки півтора, здається, ми були, я можу помилитися зараз в термінах, але це дійсно це дуже такий серйозний зараз у нас період, коли, чесно кажучи, я б робив все, аби уникнути відсутності посла як Сполучених Штатів в Україні, так і України в Сполучених Штатах, бо ми знаємо, що і там по пані Маркаровій теж там ідуть певні процеси. Тому будемо дивитися, але те, що пані Бріджит Брінк, очевидно, залишалася на посаді останні місяці, не лише через те, що така була позиція там Держдепу, а це був ще певний знак того, що Сполучені Штати визначають, як їм діяти далі безпосередньо по українському треку. Коли все ж таки зараз і оголошено, і відповідною речницею Держдепу, що дійсно пані Брюс оголосила, що Брінк їде додому, то тут зрозуміло, що Штати дійсно повністю змінюють політику щодо України.
І ця зміна в російську сторону?
Чи це некоректно так говорити?
Ця зміна точно не йде в тих наративах, які озвучували Сполучені Штати з початку 22-го року. Тобто це дійсно певний відхід від тих лідерських, саме лідерських позицій щодо допомоги в забезпеченні безпеки. Зрозуміло, що цим користається безпосередньо російська сторона. Я, до речі, зверну увагу, наскільки дивно виходить, коли з однієї сторони ми втрачаємо посла, відповідно Сполучених Штатів, який в Києві безпосередньо представляє, а паралельно з тим Росія і США в Стамбулі вже декілька раундів перемовин стосовно відновлення активної дипломатичної роботи, в тому числі з призначенням нових послів.
Угу.
От знаєте, ці два процеси, якщо їх дійсно звести докупи, то, ну, очевидно, політика перезавантаження, вона зараз на етапі реалізації.
Угу. Пане Ігоре, щиро вам дякую за вашу професійну оцінку цим питанням і темам, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Сподіваюсь, вони більше тепер орієнтуються в цих складних аспектах. З нами був, друзі, Ігор Чаленко, це політолог та голова Центру аналізу та стратегії. Ще раз, пане Ігоре, я вам дякую.
Спасибі.